Доброго дня, малята! Продовжуємо тему "Природа наш друг". Діти, подивіться на зображення. Що роблять діти? Так, вони доглядають за квітами. Як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Кімнатні квіти або рослини. А які з них вам знайомі? Давайте спробуємо разом їх назвати. Що це за квітка? Примула. Так, це клівія, фікус, фіалка, папороть, герань. А це? Це плющ. Так, дітки. А це алоє. Так. Як ви вмієте доглядати за кімнатними квітами? Так, ви їх поливаєте, протираєте листячко, зрихляєте землю. Діти, пропоную послухати і вивчити вірша Наталії Григор'євої "Кімнатні квіти". Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. А зараз запитання за текстом. Як треба ставитися до квітів? Так, з любов'ю. А як доглядати потрібно за квітами? Так, дітки, пестити їх та поливати. Як за це дякують квіти? Подивіться, вони всміхаються, бо вони живі. Давайте разом повторимо вірш. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, То пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Дітки, а зараз гра, якої квітки не стало. Запам'ятайте квіти. Будьте уважними. Якої квітки не стало? Так, були уважними, фікуса не стало. Молодці. Давайте ще раз. А зараз якої квітки не стало? Яка зникла? Так, плющ. Молодці, дітки, розумнички мої. І останній раз. І знов, яка квітка зникла? Поміркуйте. Фіалка. Так, молодці, дітки. Вивчіть, будь ласка, віршик, у вас все обов'язково вийде. У мене на сьогодні все. До нової зустрічі!